Два очки після трьох турів у Карпат, але дуже важлива для них, хоч і не основним складом, перемога у матчі Кубку, перемога проти Пенуела з Кривого Рогу з рахунком 8-0. Однозначно мала би настрій Карпатам перед цим матчем покращити. Ну що ж, Кудрівка, Карпати, четвертий тур української прем'єр-ліги, другий матч цього туру. Поєдинок у Кропивницькому вже закінчився. Обидві команди уже на газоні стадіону Оболонь Арена. І все готово до старту сьогоднішнього поєдинку. Сподіваємось, насиченого і дуже емоційного поєдинку в цей вечір п'ятниці у Києві. М'яч прилітає на ногу Сторчоуса. Ще одне закидання. Кліщук виходить з воріт, помиляється Кліщук і Кудрівка забиває! Кудрівка забиває уже на третій хвилині у ворота львівських Карпат. А це так початок матчу. І Валерій Рогозинський, який сьогодні отримав шанс дебютувати у стартовому складі Кудрівки, який з'являвся лише в одному поєдинку і не зіграв навіть цілого тайм, рівно один тайм він зіграв, сьогодні виходить в основі. І ось він в оточенні двох захисників тут опиняється і пригинається Бабогло. Бабогло чує інформацію від Кліщука, що той вийде на м'яч, пригинається. Кліщук до м'яча не долітає. І рахунок стає 1-0. Оце так початок матчу. О, закидання далеко на фланг на Пауло Вітора. Вітор класно прокинув Максима Мельничука. Вітор набирає обертів. Вітор уже в штрафному майданчику. Внизу прострілює на Краснопіра. Добивання. І на місці у нас Антон Яшков. Прекрасний момент, але класна робота від голкіпера. Дуже багато захисників там кинулися. Момент ще один біля воріт Карпат. Перекидання на інший фланг. Кидання непогане, ну і ось він результат цих тренувань. Слава Богу, який опиняється на лінії воротарського майданчика і пробиває над воротами. Денис Мірошниченко біля м'яча. Виконує навіс у штрафний майданчик. Непогано насправді, але нікому не вдалося там підставити ногу під м'яч. Ліворуч на Чачуа. Чачуа навіс до штрафного майданчика і непоганий удар. Артур Шах встигає стопою першим до цього м'яча дотягнутись.
Але удар не точний. Морозко там приземлився і не може підвестись поки що. Нам показує через повтор цього епізоду. На випередження Шах зіграв. Ну що ж, Євген Морозко і Іван Лосенко. Пролунав свисток. Морозко. О, який момент зараз був Морозко. Ідеальний удар. Обводить відсінку. Ну і це був просто прекрасний зараз епізод. Андрій Кліщук реагував, але таке потягнути було б складно. Легенько зупиняється. Непогано. Навіс до штрафного майданчика. Хороший виграє забігання Ігор Краснопір. Ну, і отримав, можливо, там трохи по обличчю від Антона Яшкова. Тримається Краснопір за голову. Ще раз дивимося цей навіс. Немає офсайду. Краснопір виграє боротьбу. Ну, і, можливо, дійсно після цього навісу Чачуа протер. Там трошки по обличчю Ігора. Так, хороший момент зараз може бути для Кудрівки. Бабогло падає. Падає разом з суперником. І це червона картка для Владислава Бабогло. Віктор Копієвський розглядає цей момент як фол останньої надії. Бачимо реакцію Лупашка. Пішла скидка. Ну, я не впевнений, що Бабогло взагалі бачив суперника. Легостаєв робить цей ривок. Нам не цей момент треба показувати. Ось вона скидка. Вбігає Бабогло в суперника. Ну і ВАР цей момент зараз буде переглядати. Ну і ВАР перевіряє цей момент. Владислав Бабогло за свою кар'єру в українській прем'єр-лізі ніколи жодного разу не отримував червону картку. Ну що ж, ВАР закінчує перегляд цього моменту і підтверджує рішення головного арбітра. Карпати гратимуть у меншості. А що ж, Олександр Козак біля м'яча і Морозко. Морозко пробиває над воротами. Ну що ж, Карпати гратимуть у меншості. У меншості гратимуть більше години у матчі, в якому вони програють 1-0. Пабло Альварес зміститься в позицію центрального захисника, тут питань немає. Морозко вирізає м'яч непогано, Кліщук на місці. Ну і тепер Бруніньо там Росічачо вдвох. Будуть контролювати. Кліщук, ще один шанс, ще один момент. Сьогодні у нього роботи буде багато. Сьогодні дуже багато проблем для нього буде створювати Козак, це однозначно. Хороше вбігання у вільну зону. Повз полегенько навіс, ну і Козак головою пробиває з 12 метрів. Пробиває досить сильно насправді. Ось він, Мельничук. Приймає м'яч, технічно відкидає. Пішов навіс від Рогозинського, ну і удар.
Головою від Козака. Але лише три гравці Карпат проти семи захисників Кудрівки. Хороше закидання, є скидка і буде удар! Є непогана робота голкіпера, треба добивати. Який же сейв зараз від Антона Яшкова. Але положення поза грою фіксується після добивання. Здавалося, що відбилися вже футболісти Кудрівки. Хоча знову таки сім захисників, три атакувальні футболісти. Скидка відбулася туди, куди треба. Ще раз дивимось. Ну, Педросо в офсайді був. Тому цей гол у будь-якому випадку не був би зарахований. Але удар був досить і досить непоганий. Зігрався з Козаком. Старчос у штрафному майданчику низом б'є. Повз ногу Жану Педросо. Але Андрій Кліщук, здається, сьогодні вже всі свої помилки зробив. Більше, просто більше людей на полі зараз у Кудрівки вдається проводити ось такі комбінації. Один дотик, три передачі. Атака Кудрівки. Ще одне закидання. Мірошніченко підставлявся під цей м'яч. Ну і це закидання не закінчується ударом. Класний навіс був. Козак залишається на газоні, тримаючись за спину. І поки, давайте подивимось ще раз. Ну, а Козак там просто влетів фактично Мірошніченка. Епізод неприємний, епізод болючий. Але вже він підвівся, все добре. Підтримуйте Вовків да Вінчі і нашим збором, і будь-яким іншим збором. Ох, яка помилка зараз! І рахунок стає 2-0! Що зробив Бруніньо? Третій гол в сезоні забиває Андрій Сторчоус. Короткий пас вирішив відігратися Андрій Кліщук. За Бруніньо одразу був суперник. І Бруніньо вирішив просто віддати передачу, але віддає він передачу на метр перед себе. Андрій Сторчоус робить рахунок 2-0. Вау! Ну що ж, ситуація може стати ще болючішою для Карпат. Тому що атаки продовжуються. Сторчоус на Легостаєва, той падає, немає порушення правил. М'яч знову у Кудрівки, ще один удар заблокований. Як же складно зараз Карпатам. Що ж, по три голи забивали Алейкер Мендоса, Артем Слесар, Юхим Конопля. А ні, вибачте, це гол плюс пас. Все-таки. Три голи лише у Пилипа Будківського в цьому сезоні. А Краснопір на лінії штрафного майданчика відкидає під удар. Удар низом! Пабло Альварес намагався пробити, але це зробити йому не вдалося.
Жан Педросо втрачає м'яч, надто далеко від себе відпускає. Тут же 2 в 1 теоретично може бути вихід. Сторчоус у штрафному майданчику. Сторчоус низом віддає передачу. Козак далі до штрафного майданчика. Вдало Доманюк м'яч приймає. Хороший удар. Іван Лосенко, але Кліщук уже був на місці. Кожна ось така мікропомилка будь-якого гравця Карпат буде призводити до супернебезпечного епізоду. Шах пішов на віз. Краснопірне виграє боротьбу, підбирання, удар, гол! Забивають Карпати! Пабло Альварес! Броніньо знаходить Артура Шаха. Той виконує навісу боротьбу. І в цій боротьбі м'яч відлітає на ногу Пабло Альваресу. Ідеальний прийом. Ідеальний удар. Пабло Альварес забиває свій перший гол за Карпати в українській прем'єр-лізі. Ліворуч на Мірошниченка. Козак перед ним. Мірошниченко класно доводить до Бруніньо. Бруніньо, удар за меж штрафного майданчика. Яшков не впевнено, але такий м'яч фіксує в своїх руках. На лінії штрафного майданчика пробує розкрутити суперника Краснопір. Краснопір красиво. Краснопір до штрафного майданчика. Є прийом, є удар! Який сейв! І стійка рятує зараз Кудрівку Антон Яшков. Рятує свою команду після цього удару Артура Шаха. Неймовірний шанс був у Карпат. Ще раз дивимось. Краснопір тут шукає епізод. Шукає, як накрутити суперника. Дає передачу на Шаха, той класно приймає, обробляє м'яч. Ну і розкішний удар. А з цієї камери має бути розкішний просто повтор. Траєкторія польоту м'яча. Шах приймає удар. Мельничук. Дуже нелегкі хвилини зараз для господарів поля. Передача до штрафного майданчика. Дуже потрібен гол зараз їм. Відбиваються Карпати. Якось дуже спокійно Карпати почали грати і знову привоз. І знову хлопці біля власних воріт зараз привозять моменти Андрію Кліщуку. А епізод ось він, простріли ось тут. Здається, все дуже просто, але помилка абсолютно на рівному місці від Пабло. Помилка, яка могла закінчитись знову фатально для Карпат. Саме з таких дрібниць складаються гольові моменти. Доманюк, Лосенко в опорній зоні. Навіс на дальній кут. Це спроба м'яч у ворота закинути. Антон Яшков на місці. Вдарився він спиною у стійку. Але, здається, все добре. А можливо і ні. Так трохи віднесло його. Пішов навіс. А падіння через себе немає удару. Підбирання. Удар! Який сейв знову!
Антон Яшков, я не впевнений, що бачив момент удару. Але він свою команду рятує. Ось він і Фабі. Перший шанс в УПЛ для 19-річного новачка Карпат у його дебюті в українській прем'єр-лізі. Просто скрізь Педросо. Йде в дриблінг, залишає м'яч для команди. Закидання на Чачу, а м'яч у Карпат, падіння. Можна грати, показує Віктор Копієвський. Це дивимось ще раз. Педросо допрацьовує тут. Воно закидання. Ну а падіння, ну хоча дивимось з цієї камери. Невеш закидає. Це на забігання від Фабі, підправляє собі м'яч. Ні, падав, малював. Ну що, остання атака Карпат. Далеко вперед. Ігор Невес. Тут неподалік від м'яча. Рикошет досить комфортний. Удар 40 метрів. Гол! Гол! Карпати забивають! Жан Педрозо бачить, що Антон Яшков вийшов з воріт і пробиває з 30 з копійками метрів та влучає у кут воріт. Фантастична розв'язка цього матчу. Абсолютна фантастика. Як то кажуть, абсолют сінема.